Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас двадцять перше листопада, річниця, чергова річниця десята Майдану, знакова подія для України, для становлення державності України. Думаю, що сьогодні будуть багато хто висловлюватись. Наш президент зазвичай теж відмічає ці дати. Мені дуже цікаво, як він буде говорити про це, тому що зовсім недавно, на минулому тижні, президент Зеленський заявив, що готується третій Майдан, його готує Росія. Звичайно, зараз будуть звинувачувати певні людей, хто розхитує човен, що вони грають російські наративи. Але все ж таки природа походження Майдану дуже важлива. І мені дуже боляче взагалі чути останні тези президента Зеленського, тому що вони йдуть в розріз з моїми думками, з моїми баченнями розвитку України. Це і там політика героїв замість доктрини безпеки українців та українських воїнів. І це і, до речі, от відношення президента до корупції, до зрадників, які знаходяться, знаходились, знаходяться, на жаль, досі в українських кабінетах, в державних інституціях. Ми пам'ятаємо, що відбувалось в Ес Бе У під час вторгнення. Да, там Баканов в Ес Бе У зібрав ціле кодло зрадників, і Наумов, і Кулініч. Я думаю, що там і дуже багато інших було зрадників, які під час вторгнення проявились. За це фактично вони поплатились, і Баканов, і Венедіктова. Нагадаю, що вони були звільнені разом, і саме в підозрі, або навіть не в підозрі, а в звинуваченні того, що в прокуратурі і в Ес Бе У, основних силових структурах, знаходились фактично зрадники, колаборанти, які під час активної фази, під час вторгнення проявились і своїми діями завдали немалої шкоди, багато людей загинули. Ми знаємо, що фактично інформацію, яку надавали президенту, з якого він робив висновки про те, що вторгнення не буде, це також вплинуло на результати, то, що ми не готувалися до вторгнення. Постраждало дуже багато людей: Буча, Маріуполь, Харків, ну, фактично по всій території України у нас є свої такі ганебні випадки, коли Росія, я не знімаю з неї відповідальності, звичайно, Росія агресор, звичайно, вона завжди користується слабкістю України, але хто цю слабкість створює, хто дає підстави для створення Майданів? От пан президент вважає, що це Росія. І причому це ж, розумієте, це вже не перший раз, коли пан Зеленський заявляє, що хтось готує Майдан. Нагадаю, що двадцять шостого листопада, два роки тому, президент вийшов з подібною заявою у відношенні пана Ахметова, звинувачив його, що він готує державний переворот. Навіть дату назвав перше-друге грудня, буде державний переворот, якого, ну, фактично не відбулося. І зараз знову е- <laughs> з нагоди, так скажемо, десятої річниці Майдану пан президент заявляє, що Росія готує Майдан. Ще раз кажу, що підстави з виникнення Майдану, Майдани створюють, готують, звичайно, несвідомо, а саме безпосередньо влада, безпосередньо керівники, президенти, які йдуть в розріз волі народу, волі і розуміння, бачення суспільства. Перший Майдан дві тисячі четвертого року відбувся саме тому, що певні сили намагалися змінити ход історії, підмінити результати виборів. Українці відчували, що переміг Ющенко, але намагалися підтасовками, фальсифікаціями призначити свого коронного президента Януковича. Ну і фактично з цього почалося. Спочатку вийшли студенти, потім знову ж таки цим Майданом користувались. Користувались навіть і Росія, Путін, він намагався заставити Кучму, тоді ще президента, здійснити фізичний тиск, розігнати Майдан. Вони навіть висилали своїх ФСБшних, ФСБшну спецгрупу, яка була готова. Дякувати Богу, Кучма не пішов на ці кроки і не довів до, до крові. Але, знову ж таки, причиною Майдану, виходу на людей на Майдан були саме те, що влада йшла в розріз з бажанням суспільства. Так відбувалося і в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Янукович після зустрічі з Путіним змінив курс України. Дійсно, навіть команда Януковича готувалась до вступу в Є С, готували документи, але Путін вирішив по-іншому, пригрозив Фізичному знищенню Януковича, і той, перелякавшись, відмовився підписувати вступ України до Євросоюзу. Ми пам'ятаємо тоді Вільнюську поїздку, де він відмовився. Що збурило людей, збурило студентів, і почались те, що почалось. І, звичайно, другим Майданом Росія скористалася, він, вона відхопила Крим, коли ми ослабли, коли в Україні був хаос, коли Янукович втік і таки був заминка в владі. Путін скористався, звичайно, він готувався, звичайно, він скористується, якщо в Україні будуть такі ж безпорядки, але ще раз підкреслюю, що підґрунтя завжди готує саме влада. Тому якщо Зеленський відчуває, що є невдовольство волі народу, якщо він розуміє, а я сподіваюся, що він розуміє, що саме невдоволення політикою Зеленського відбувається те, що відбувається, наші партнери відгороджуються і не бачать необхідності підтримувати таку корупційну державу, де не змінюються інституції, не перетвор... не відбувається перетворень в сторону західних принципів, в сторону демократії. Тому не треба звалювати з хворої голови на здорову. Треба навчитися відповідати за свої вчинки, за свої дії, намагатися змінити, почати все-таки працювати на нашу перемогу, вкладати всі зусилля, кошти, ресурси в нашу перемогу, в боротьбу з зовнішнім ворогом, боротися з внутрішнім ворогом. Оточення Зеленського зараз найбільш токсичне оточення, яке, по-перше, не бачить нашої перемоги. Як сказав Саймон Шустер, краде як востаннє. Так що з нагоди річниці, десятої річниці Майдану, пане президент, хочу нагадати вам природу виникнення Майданів. На жаль, у нас перемоги Майдану жодного разу не сталося, тому що завжди перемагала сцена Майдану, а не сам, самий Майдан. Це, в принципі, та проблема, яку ми як суспільство досі не вирішили. Ми не вирішили питання брати владу в свої руки, контролювати наших делегованих можновладців у владу. Я буду намагатися поширювати свої бачення, свої думки, як можна змінити, як можна вгамувати цих невігласів, людей, які Фактично зараз займаються мародерством, заробляють кошти на крові. Нагадаю, що багатий прошарок у нас збільшився під час війни в три рази. За рахунок нових нуворішів, воєнкомів, у нас нова каста з'явилася. При цьому вдвічі збільшились люди, що збідніють, що економлять навіть на їді. Дуже прикро, що президент або не хоче, або не бачить. Ну, страшно, якщо він не бачить, значить в нього немає аналітичного способу мислення, він не бачить причинно-наслідкових зв'язків, і тоді це для України, для українців це трагедія, якщо президент навіть цього не може зрозуміти, усвідомити. Якщо президент це розуміє, усвідомлює, то в нього є вся повнота влади. У нас немає зараз ні виконавчої влади, не законодавчої влади. Всі ниточки ведуть в офіс президента, керує офісом, сподіваюсь, президент, а не Єрмак. А оточення, ну, про оточення треба йому дуже гарно подумати, тому що фактично оточення створює ті умови, в яких ми живемо, ті корупційні схеми, все воно працює. Ми знаємо всіх фігурантів, всі, всі, хто відповідають в Офісі президента за це. І Татарова, що відповідає за правоохоронну діяльність, за справедливість, Смірнов за суди і верховенство права, Шурма за економіку і так далі, і то, тому подібне. Тому робимо висновки, рухаємося далі, перемагаємо. Нам необхідно перемогти і зовнішнього, і внутрішнього ворога, і отримати нашу бажану перемогу. Розмовляємо, продовжуємо про перемогу. Підтримуйте мій канал, поширюйте, тому що те, що я кажу, казав, наприклад, рік тому, зараз воно в тренді. Звичайно, ці відео вони виглядають як маргінальні, але це правда, яка, на жаль, прожита своїм досвідом. Все буде Україна!